Вітаємо на нашому каналі сьогодні. Ми зануримось в одну з найвражаючих платформ штучного інтелекту від Amazon на ім'я Metis.
До побачення. До побачення.
Назва Metis була натхнена грецькою богинею мудрості, тому це щось означає. Це не типовий чат-бот, це комплексна система з багатьма гранями, яка допомагає їй перевершувати своїх конкурентів. Дивіться далі. Metis – це не просто черговий чат-бот. Це потужний штучний інтелект, здатний виконувати різні завдання з неймовірною швидкістю. Думаєте, ви можете дізнатися про останні ціни на акції за секунди. Ось що робить Metis. Потрібен контроль смарт-пристроїв у вашому домі. Ask Metis. Цей штучний інтелект легко вписується у ваші щоденні справи, підвищуючи плавність і продуктивність у житті, а попереду ще більше сюрпризів. Пошук інформації – це галузь, в якій Metis перевершує всіх. Вона навіть може дати вам розклади, нагадування та поради щодо здорового способу життя. Вам потрібні освітні матеріали, що відповідають вашому стилю навчання. Metis – це ваш вибір. Цей штучний інтелект не просто інструмент, а справжній помічник, який сприяє особистому та професійному розвитку і процвітанню. Я на мить замислююсь про зручність мати штучний інтелект, який відповідає на питання з аналітикою та пропозиціями також. Тижневий план харчування відповідно до ваших дієтичних потреб та цілей здоров'я. Metis створить один для вас. Чи є якісь труднощі у виконанні проєктів на роботі? В таких випадках Metis може запропонувати покрокові інструкції та відповідні ресурси для вашої конкретної ситуації. Можливості безмежні. Порівняння з ChatGPT. А як щодо порівняння Metis із популярним ChatGPT? Різниця очевидна. Коли мова йде про лідерство в цій галузі, ChatGPT знаходиться на передовій, але Metis піднімає це на новий рівень. Використовуючи модель штучного інтелекту Olympus від Amazon і новітню технологію генерації з доповненою вибіркою, Metis гарантує лише швидкість і точність при виконанні завдань. Надання відгуків або відповідей, що означає надання найбільш актуальної інформації саме під ваші потреби. Порівняння віч на віч, де ChatGPT і Metis отримують одні й ті ж складні запитання. Хоча ChatGPT може дати загальну відповідь, Metis навпаки надає глибокі, детальні та точні відповіді. Це не просто відповіді на запитання, він навчається і пристосовується як розумна істота, відповідно до ваших конкретних потреб. Ця гнучкість виділяє хвилини. Відгуки користувачів та експертні огляди постійно підкреслюють, що продуктивність Metis є вищою. Від технічних ентузіастів до професіоналів всі обговорюють, як ця технологія змінила їхнє життя. Що дійсно відрізняє Metis від всього, що ми бачили в Shatter, це швидкість, з якою вона може вчитися та адаптуватися. Студенти – пошук детальних пояснень професіоналів, які потребують ефективних рішень або іншого. Для тих, хто хоче оптимізувати повсякденні справи, всі ці необхідні функції зібрані в одному місці. Завдяки Metis. Уже називають це проривом у сфері штучного інтелекту.
Але давайте детальніше розберемося, чому Metis називають майбутнім штучного інтелекту. Чи відчували ви коли-небудь розчарування через те, що віртуальний асистент неправильно розумів ваш запит? Минув час, коли інші інструменти, крім медицини, викликали розчарування. Що стосується віртуальних асистентів, його високотехнологічна обробка природної мови знає контекст. Або навіть людське відчуття тонких відтінків. Це все. Зважаючи на це, це не тільки для наших ротів, спробуйте самі. Це може бути використано для підвищення рівня ефективності, розвитку вашого рівня навчання або допомоги у зменшенні щоденних справ. Це означає, що буде більше правильних відповідей, корисних порад і взаємодій, що імітують людську розмову. Уявіть собі штучний інтелект, який може повідомити вам про погоду і запропонувати відповідний одяг, враховуючи ваші звички та уподобання. Або ж уявіть собі штучний інтелект, який не лише відповідає на питання, але й просить додаткові роз'яснення з певних питань, щоб краще зрозуміти ваші потреби. Ось про що йдеться у медичному інтелекті. Я думаю про ті моменти, коли вам потрібна була швидка та точна інформація, і ви закінчували шукати серед нерелевантних або застарілих відповідей. Замість цього Metis надає найновішу інформацію, саме те, що вам потрібно, коли ви цього хочете. І справа не тільки в тому, щоб відповідати на запитання. Metis може допомогти з обґрунтованими виборами в питаннях як от здоров'я, фінанси або кар'єра. Це як мати особистого радника, який завжди на крок попереду і готовий дати пораду для найкращого рішення. Це означає більше правильних відповідей, більше корисних пропозицій та взаємодій у спосіб, що нагадує людську розмову. Можливі наслідки для галузей. Просто подумайте про можливості. Щодо охорони здоров'я, Metis має потенціал змінити наші традиційні методи діагностики та лікування хвороб. Ця технологія може дозволити лікарям аналізувати записи пацієнтів в режимі реального часу, надаючи їм більш точну інформацію для прийняття рішень щодо діагностики та лікування серед іншого. Так само це може сприяти дослідженням, спрямованим на пошук нових ліків і методів лікування, яких наука сама по собі не може досягти швидко. В освіті Metis може революціонізувати навчання. Це може бути персоналізований репетитор, який враховує різні способи навчання, роблячи доступ до освіти універсальним. Наприклад, що якщо би був клас з ей ай-репетитором для кожного учня? Згідно з цим джерелом, уявіть клас, де кожен учень має свого власного штучного інтелектуального наставника, який допомагає їм у навчанні. Досягти успіху у фінансах, Metis може запропонувати інвестору аналіз ринку в режимі реального часу, тим самим допомагаючи їм, допомагаючи йому приймати мудрі рішення. Також це може допомогти людям краще управляти грошима за допомогою фінансового планування, щоб вони стали кращими в управлінні фінансами і досягли мети збереження, на відміну від того, як вони боролися раніше. Боролися з фінансовими проблемами, які унеможливлювали заощадження. Крім того, Мети можуть вказувати на те, як такий контент можна налаштувати для окремих користувачів, збільшуючи їхнє задоволення від використання медіаплатформ, таких як телевізійні програми. Оскільки, пропонуючи фільми чи пісні, люди можуть обирати те, що їм більше подобається робити, інакше створюючи інтерактивні враження. Це просто захоплює змінювані моделі споживання в індустрії розваг, що ґрунтуються на випусках, враженнях користувачів та відгуках. Послухайте справжніх користувачів, які на власні очі оцінили переваги Metis. Metis змінює життя людей з різних сфер, таких як професіонали або студенти. Користувачка, яка також працює штатним співробітником, говорить про те, як ця платформа допомогла їй керувати часом з моменту її використання, завдяки чому вона змогла зосередитися на важливому. Ще одна людина зізнається, що змогла отримувати кращі оцінки в школі завдяки навчанню через Metis, що зробило її навчальний процес цікавішим і ефективнішим одночасно. Крім того, є відгуки від сім'ї, яка стверджує, що їхній дім став розумним завдяки Metis, і його послуги спрощують їхнє повсякденне життя, включаючи керування завданнями по дому, а також надсилання персоналізованих рекомендацій для кожного члена родини. Домашнє господарство. Наведені вище відгуки демонструють, як реальні проблеми можуть бути вирішені завдяки застосуванню медицини в нашому повсякденному житті. Все ж, не вірте нам на слово, переконайтесь самі. Це може підвищити вашу продуктивність, покращити ваш освітній рівень або навіть допомогти, щоб ви могли полегшити свої щоденні завдання. То, що ви думаєте про Metis? Це може стати вбивцею ChatGPT? Напишіть нам в коментарях нижче. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та натисніть на цей дзвіночок тут, щоб бути в курсі нових цікавих матеріалів щодо штучного інтелекту. Дуже дякуємо за перегляд.